17 грудня в Ізмаїльській картинній галереї відбулося урочисте відкриття виставки дитячої творчості «Різдвяна феєрія» учнів Ізмаїльської художньої школи. Цей проєкт щорічно проводиться в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової з 2012 року. Офіційно відкрила виставку та звернулася з вітальними словами до учасників і гостей заходу директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Федорова Ірина Ігорівна.
Кожен рік у грудні місяці напередодні Різдвяних свят та новорічних свят ми відкриваємо дуже-дуже цікавий, дуже яскравий, дуже важливий проєкт. Продовжуємо його з 2012 року. Ізмаїльська картинна галерея. І називається цей проєкт «Різдвяна феєрія».
На виставці представлено близько 100 робіт, більш ніж 70 учасників. Від наймолодших дебютантів, яким лише 4-5 років, до минулорічних випускників школи, що вже продовжують свій мистецький шлях у профільних навчальних закладах.
Вітаю вас із відкриттям вашої виставки, тому що тут у нас дуже багато дебютантів, у нас дуже багато діток, геть зовсім маленьких, які вперше представляють свої роботи, тим більше на рівні такому високому, як у нас картинна галерея. В образотворчому мистецтві дуже несподівані бувають, виринають образи, які ми вже, ну, щоб додуматися дорослому до такого, то це має бути величезний талант. А він у вас є від Бога, від народження. Ми пишаємося вами, і ми дуже раді завжди бачити ваші роботи і пишаємося їх представляти тут.
На виставці представлені твори учнів, викладачів Ізмаїльської художньої школи Людмили Бондар, Ірини Атанасової, Віри Щербини, Ірини Філіпової, Анастасії Гуркіної, Євгенії Носової, Лариси Соліної.
Я хотіла б сказати слова вдячності, що ви нас приймаєте не перший раз, і сподіваюсь, ми ще довго-довго і багато разів будемо приймати участь в різних виставках і конкурсах. От, а з приводу дітей, то я можу сказати так, що вони маленькі творці, вони дуже цікаво мислять, фантазують чудово. В своїх роботах вони відображують те, що вони переживають.
Серед представлених творів переважає новорічна та різдвяна тематика, образи домашніх улюбленців, теплі родинні сцени, фантастичні композиції, портрети, натюрморти та пейзажі. Твори виконані в різноманітних техніках – акварель, гуаш, пастель, аплікація, гратографія, графічні та змішані техніки.
Таке різноманіття, я хочу сказати, що тут і техніки, і сюжети, і жанри такі. Але, знаєте, мені здається, що попали в якусь казку, казку новорічних свят, різдвяних свят. Я хочу сказати, що дивовижно те, що ми бачимо зараз тут, у наших залах. Ми завжди чекаємо вас, ваші роботи. І знаєте, я хочу сказати велике дякую як вашим педагогам, так і вашим батькам, тому що все те, що ви робите, Це теж завдяки тому, що вас підтримують завжди. І ваші педагоги, викладачі, і ваші батьки.
Особливе місце у творчій родині школи займають діти з особливими освітніми потребами, діти з родин внутрішньо переміщених осіб та родин наших захисників. Під час відкриття заходу зал був наповнений учасниками виставки, музикантами, виконавцями, яких підтримували їх батьки та друзі.
Моїй вчительці Аносової Євгенії Євгенівни. Вона завдяки їй я зробила оці роботи, які на верхній полиці.
Спасибі Кристині Євгенівні, вона мені допомагала робити роботи сніговика та оленя і ялинки в закаті.
Враження неймовірні, тому що кожна із цих робіт є неймовірною. Наші талановиті діти показують, і все ж таки, незважаючи на ті обставини, які зараз, вони чекають свята, вони його реалізують. І ця виставка є проявом того, що наше майбутнє в наших дітях.
Та насправді дуже вражені такими роботами. Відповідно до кожного віку, у кожної дитини розкритий свій талант. Маленькі, якісь прості ідеї, але щирі. Дорослі діти вже розкривають сенси більше з картини дає над чим подумати. І я вважаю, що це супер, супер кльово, що в цей час, в наш важкий час, діти можуть відкритися, розкритися щиро в якомусь місці і на папері розкрити свої емоції і мають змогу бути почутими. Для дітей це дуже важливо.
Яскрава концертна програма за участі вихованців Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського доповнила атмосферу свята та створила особливий різдвяний настрій. Для гостей заходу прозвучали українські народні пісні та колядки у виконанні зразкового вокального ансамблю «Капітошка», а також сольні вокальні номери у виконанні Докової Ксенії та Андреєвої Марії.
Ой, прийшла зима в танок, вітром дунула в ріжок, заплела узори нам на вікнах. Зве ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стелить синє полотно на ріках. Ой, зима, ти біла чола, білі пера, білі грона, з Новим роком вся родино, з Новим роком Україна.
Рідних привітай, побажай усім веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва.
Веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва.
Сьогодні відбувся різдвяний концерт, та я дуже вражений. Сьогодні я побачив дуже гарні роботи, та ми прийшли нашим колективом підтримати наших колег по мистецтву. Та я хочу побажати всім миру, всім наснаги та щоб все було добре.
Окрасою виставки стала новорічна інсталяція «Пряникова ялинка» від народної студії «Мисткиня» під керівництвом Олени Білан спільно з учнями 9-11 класів Ізмаїльського ліцею номер 1 з гімназією. В умовах сучасних викликів саме дитяче мистецтво стає мовою надії, світла та віри в майбутнє. Арт-проєкт «Різдвяна феєрія» вже став символом творчого єднання, натхнення та духовної підтримки, нагадуючи, що саме з дитячих мрій народжується майбутнє мистецтва та майбутнє країни. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.